Слава Україні! Вітаю! Друзі, не перестану нагадувати та дякувати вам, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Не забувайте робити, якщо є така можливість у вас. Дякую вам. Сьогодні я хочу розпакувати та показати набір від M-TAC, столовий набір. Посилання буде в описі, ви можете подивитись. Ну і, в принципі, я в назві напишу, назву, яку продавець виставляє у себе на сторінці інтернет. Ось така коробочка. Бачите, ніяких назв немає. Біла. Все, розпаковуємо. Ніяких наліпок немає, щоб щось прочитати. Але сам набір, виглядає прикольно. Прикольно. Ось так. Якщо вам потрібна ось така штука, в вашу сумку, рюкзак, все, що потрібно. У нас тут є ложка, штопор, вілка, виделка, вілка. <laughs> Так, і що у нас тут ще є? Так, ось така штука. У нас є ось такий ключик для консервних банок. Ну, давайте по черзі. Виделка, ложка. Ви чуєте, з яким звуком все. Ложечка, вона десь приблизно як десертна. Виделка, метал. Ну, дивіться, я так, щоб ви розуміли якість. Вона тут метал добрий. Ну, такий товстий і міцний. Звісно, якщо будете тут навантажувати таким чином на цю ось, то все можна зламати. Але десь ось так, як коли ви там щось їсте, треба щось так нажати, то вам краще от таким чином нажимати. Звісно, якщо ви будете так, то виделка складеться. Ну, це ви повинні це розуміти. Так.
Ну і секрет, який, в принципі, з першого погляду ви і не побачите. Ну, тут є таке кільце, воно умовне, десь можна закріпити. Це у нас, як його розібрати. А потрібно або так, або так. Ви ставите, нажимаєте і все. Та-дам! Все розібралося. А в цій половині, там де віделка, тут, в принципі, більш нічого немає. Віделку відкладаємо і дивимось вже на більше. У нас тут несподівано присутній ніж, який схований, коли він в зібраному стані, ви до цього ножа, ну, можливо, зможете потрапити, але це дуже складно. І плюс він ще захищений таким чином. Так? Ну і тут, в принципі, і штопор так само закритий. Для того, щоб його вийняти, ну давайте штопор спочатку. Треба підняти ось цю заглушечку. Тут я вже слабкий став. І ось штопор. Ховаємо штопор. Все туго йде. Піднімаємо. Для підняття тут у нас є такий отвір, і ми можемо за отвір раз ставити. Є ось тут на лезі у нас написано M-TAC. Тут у нас серейтор і ніж. Ну, у нього ножа одностороння заточка. З іншого боку у нас тут пласка. Так що для розрізання якоїсь їжі підійде. Плюс тут у нас є замок liner lock, такий легенький. Але щоб закрити, нам потрібно нажати пальцем і закрити лезо. І з іншого боку у нас те, що я казав, відкривачка, консервний ніж. Теж у нас тут заточка на один бік. Тут у нас вже такий спосіб відкриття. Ось так.
Все, закрили. І щоб потім зібрати все докупи, потрібно зробити ось таку маніпуляцію. Ставити сюди, ставити в пази сюди, трошки підставити, і потім ви ставите на якусь поверхню і нажимаєте. І воно само вставляється в пази. Ну, туди, куди потрібно. Все. Ось такий столовий набір від компанії M-TAC. Погано, що тут немає ніякого маркування. Ну, я так розумію, це звичайна якась нержавійка. Можливо, вам буде цікаво. Так що дивіться. Був би тут ще якийсь чехол, це був би чудовий подарунок. Але якщо потрібно щось покласти, щоб у вас був на заміну там пластиковим цим прибором, що, наприклад, ви зайшли в якийсь там супермаркет, там замовили їжу, але там пластикові набори, там віделка, ложка пластикові, вони бувають ламаються, вони не міцні. Так що ось така штука, якщо вона є з собою, це дуже чудово. Дякую вам, що подивились таке відео. Слава Україні, смерть окупантам, до побачення.